Сели, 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 Кейн, не смотри.
А, ще одна, ще одна є. Ще, да.
Ні, не буде!
Буде з нами от остання гра.
Та нахуй! Ти що йобнутий?
Да. Да.
Ти ж тур хотів, сука!
Та я тут
Давай ригай тепер, блядь.
Ще остання буде.
Йоби, блядь.
Дібало саботував тур, а ви, блядь, давай грать нахуй, блядь. Награли нахуй.
Ну там же пять человек, ну куда ты его суешь? Пять человек.
Та до пізди, що ми там награли.
Играем в защиту.
Ти вже яке пиво їбав? Тебе ж я.
Я, я, а як ти цю
Так, ну чи зуміє штурм здолати вовків?
гру, блядь, з твоїми, блядь,
Вовки в кінці туру зібралися.
це не назвеш, як, блядь, без
Виграли декілька матчів. Ну а штурм іде сьогодні без поразок. Майже всі матчі хлопці виграють.
По-друге, я про це почав.
І треба виграти ще один матч. Останній у, у вовків Мбаппе.
Ну, знаєш ти Шибан, що ти йому не поясниш? Він навпаки його стимулює.
Пацаны, таки в защиту, давайте отдыхать на своей, ну пожалуйста. Вы можете отдыхать просто на своей половине?
Що ти, блядь, зараз, блядь, скидаєш оці стріли, блядь?
Я йому, блядь, ногті постригти, сука. Він, блядь, бухає.
Ні, ну за ногті я йому казав, що пора.
Коля, блядь. Як бич, блядь.
На своей, на своей. Вот у меня два человека на фланге, говорю.
Та ви, блядь, зберіться, ви проти Мбаппе граєте нормально, блядь. Ви проти всіх остальних як кусок говна. Куди поїхало, куди
Пеп.
Шо, блядь, там нема нічого такого.
Та не вже не пизди, ти заїбав і так.
Дає, дає підділення, блядь.
Дві, лі- дві, блядь, дві літри вже втиснув, блядь. Виходить, блядь.
І, і,
Ти, блядь, тут до Тараса не підмазуйся.
і Газаєва, Газаєва возомнив в себе, блядь.
Ти піздюліну потримуй, блядь, як положено, блядь.
Ой-ой-ой, добре, Деполь. А, блядь, обідно. Що ж, поступається штурм.
То що, ми на борщ не їдемо?
Лицом, лицом, лицом играем, лицом играем, алло.
Пузатий.
Ну чого?
Мені треба на Подол трошки. На п'ятнадцять.
Давайте через пас.
Ворота, Дима, ворота. Да, сразу можно, пока никого.
Да у нас работы пиздец.
Сели, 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 у меня два игрока.
Опять меня, Слав. Я оттянулся.
Андрюха, блядь, ти, ти, ти не кричи.
Хорош!
Смотри, контратака, потому что. Я в этом вам говорю, что
Да, летить штурм. <coughs> Росл... <laughs> Розслабилась команда.
Не кидайся, не кидайся, то же самое.
Можливо, навіть трохи зазвіздилася. А вовки накидають.
Пельмени купиш нахуй.
Вовки накидають штурму.
Борщ, топовий борщ.
Чабан мене пригощав борщом від ранки манки, поняв? Поняв? Ну, м'ясо зварили окремо, кинули туди в воду, блядь. Короче, нарубане оце кусками, ну, блядь, що як свиніна. Нахуй такі борщі. А, га.
У хаті багато є, блядь, опцій, не тільки борщ, там, блядь, що інше візьмеш, яєчко візьмеш,
Я не хочу, я хочу борщ, блядь, з телятини.
Ти ж просто ко- А, Коля ж був з нами, коли він хотів.
Охуєнно. З, з чорним хлібом туди сало мажеться, блядь, і п'ятдесят грам ще дають.
А це в нього і вдома є. Ага.
Сіла вривається по центру і розрив, розрив опять в штурму.
П'яна гівні.
<laughs> Маже, маже Сілва, маже Сілва.
Мій коханий, п'яна свиня, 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 п'яна.
Ой, хороший! Хороший!
Те осталось останній матч, щоб ти забив три. Я в тебе покер.
Ну, хет-трик сьогодні ти обіцяв.
Ти бачиш, блядь, я помиляюся.
Помиляєшся, пиздец.
Хвилина!
Хоча мені, блядь, повірте, не, не, не легше, ніж.
Нічого, одного разу, одного разу Коля забив аж три, здається. На день народження він забив. Да, на день народження.
Ай-яй-яй, не пробиває Карлос все ж таки Мбаппе. Гарна нагода була і другий шанс. Другий шанс має Карлос. Віддає в центр поля. І мимо по горобцях.
Стопай вже, чел.
тридцять секунд. Назад!
Ніхуя собі.
Важко вже хлопцям, важко. десять секунд.
Отдыхаем на свои.
Та йди нахуй, подивись на себе, йди поспи, блядь.
Сели! Два!
До виходу!
Окей, ну сядь на выход играй, ну пожалуйста. Ну сядьте в защиту чуть-чуть. Прошу вас, Рома. Удар, удар, удар.
Ой-ой-ой, як небезпечно, все.